Вітаю, друзі! Мій позивний Абдула, я командир підрозділу Тера. Тера продовжує воювати на Бахмутському напрямку у складі 3 ї окремої штурмової бригади. Це відео буде про наступальні дії 1 механізованого батальйону 3 ї окремої штурмової бригади. Вони там забаранили дуже багато х**лів, Тому відео буде з цензурою. Хто захоче подивитись без цензури, заходьте на наш телеграм-канал. А зараз дуже важливе: продовжуємо збір на 100 FPV-дронів Камікадзе для супроводження наступальних дій. По нашим розрахункам цього має вистачити приблизно на 10 днів. Силка на збір буде закріплена в описі до відео. Також повторюсь, у нас є Телеграм та Патреон. Долучайтесь, розповсюджуйте це відео. Підтримуйте підрозділ ТЕРА, підтримуйте Збройні Сили України. Тільки разом ми переможемо. Слава Україні! Нормальок, нормальок мамай. Бо то нормально. 440 рон да наприят Меня двука моры атакуют на ходу А у меня руки заняты чтобы отбиться Пацаны уже подошли к пиным окопам. Тор, давай, там уже цели есть. Давай веселее чуть. Рутан, давай, там уже реально пи по нашим. Не по ці... Вот тут вот, вот это вот наша позиция вот. угу, угу. Вот здесь вот мы. Вот тут пи. *л... Ты говорил вчера? Да. Вот, ну, вот это крайняя наша. Да, від... да, вот. Вот тут уже наши вот зашли, и вот тут уже с этими в окопах спидали ебаться. Перелет. Походу не детон. Опа. Да. Ты подготовь пока еще два, а там глянем. Да, я там цели нашел, в принципе. Не, б***ь. Парни! Давай, блин, дальше. Парни, как вы? Хлопаки, шоу у вас? старайся старайся спасти его пока не хуя трохи зацепило пизделось нормально да кто А ну, вы Ты в каком плане на ну, контуре или а да не есть ну понятно чтоб ей она пи в наушниках был ху хорошо да тебя сука столько наушники появился а я без наушника вообще на не Ты как Тарик? Подконтузила? В случае чего, пацаны, это связь с нами будем На коннекте, сейчас опять еду им писить пить, пошли не мать, Початок штурмовых дій. Пехота на БМП рухается до лінии переходу у нас Вертольоти відпрацювали по ворожих позиціях з метою їх подавити. На відході відкидають теплові пастки як протидія від ворожого ПВО. БМП формують бойовий порядок для наступу. Під час руху ведеться постійний вогонь по ворожим позиціям для неуможливлення застосування ворогами РПГ або птурів. Одна з БМП рухається на правий фланг, де за попередню інформацію можуть знаходитися ворожі протитанкісти. Висаджується піхота та розгортається у бойовий порядок. Ворог веде неприцільний вогонь артилерією по наступаючій піхоті та техніці. Піхота рухається вперед, ведучи постійний вогонь на подавлення по ворожим позиціям. Дійшли до першої лінії бліндажів, проводять зачистку. Бій переноситься в глиб ворожих позицій. Штурмовики ведуть прицільний вогонь зі стрілецької зброї, застосовують гранати в той час, як ворог стріляє по самолійськи, майже не цілячись. Такий вогонь є низькоефективним. Та майже не заповільняє просування штурмової групи вперед. Під натиском штурмової групи росіяни сховалися в бліндаж. З бліндажа вибігає один російський боєць без шолому. Намагається вести вогонь. Але автомат зразу клинить. Мабуть, за ним погано доглядали та рідко чистили. Боєць повертається до бліндажа. Кидає автомат в свого союзника. Починається бійка. Стає зрозуміло, що цей боєць командир. Росіяни не дуже хочуть воювати. Не дуже хочуть покидати бліндаж, вступати в бій штурмовою групою. Командир викидає автомат з траншеї. Сідає схоже на те, що він образився. Але цього достатньо, щоб піхота ворога покинула бліндаж та вступила в бій. Мотивація відбувається шляхом виштовхування піхотинців з бліндажу. В наступному кадрі ми бачимо, що спроба контратакувати була невдала. Росіяни знову повертаються в бліндаж, ведучи хаотичний вогонь. Штурмова група продовжує просуватися, перевіряє та зачищає захоплений бліндаж. Закріплюється у траншеї. Не витримавши натиску штурмовиків, ворог відступає. Важко сказати, чи він переплутав, куди бігти, чи йде у контрнаступ. Ворожому піхотинцю пощастило. Вогонь штурмовиків пробив йому каску, він скидає її з голови та тікає. Під постійним вогнем та натиском штурмової групи росіяни ховаються до бліндажу, розуміючи, що чинити супротив не має сенсу. Штурмова група продовжує рух, веде прицільний вогонь, знову застосовує гранати. Росіяни починають по одному вибігати із бліндажу. В першому частить. Це якраз і є їхній командир. Другій групі втікачів щастить вже менше, тому що їхній шлях відступу вже знаходиться під вогневим контролем штурмовиків. Один за одним вони продовжують намагатися відступити. Але це виходить в них край погано, мабуть, кращим варіантом було б для них здатися. Один з піхотинців заблукав та почав відступати не в тому напрямку. Для нього це була фатальна помилка. На цьому кадрі ворожа артилерія веде вогонь по штурмовикам, ігноруючи той факт, що на позиціях все ще лишаються російські солдати. Але жоден боєць із штурмової групи не постраждав, тому що всі знаходилися в укритті. Росіяни, що залишилися в бліндажі, по одному здаються. Всі, хто склав зброю, зняв броню та виходить з піднятими руками, мають таку можливість. З бліндажу іде дим. Скоріше за все, там розпочалася пожежа. Закінчивши зачищати траншею та прийнявши полонених, штурмовики переміщуються до наступної траншеї. Зверніть увагу, як діє штурмова група. Рух відбувається виключно під прикриттям. Одна частина групи прикриває, інша переміщується до траншеї та займає її. Турмова група дійшла до наступного рубежа оборони ворога. Подивіться на те, як екіповані російські бійці. На них немає бронежилетів, немає камуфляжу. Мабуть, їхня батьківщина не дуже то про них і дбає. Турмовики підійшли на достатню дистанцію для застосування гранат по бліндажам та окопам. Російський солдат тікає, але йому не щастить. Мабуть, кращою думкою було б здатися в полон. Друга спроба втікти. Але і вона не вдала. Невеликий на зріст російський солдат тікає. Він ігнорує своїх поранених товаришів, хоча ті все ще живі, і продовжує бігти. Сьогодні йому пощастило, і принаймні в найближчий час він залишиться живим. Ці росіяни геть нічому не вчаться і продовжують бігти, хоча їхній маршрут відступу знаходиться під вогневим контролем. Ця спроба теж невдала. Тих, у кого вистачило розуму здатися, бруть в полон. Вони знімають бронежилети та шолом, викидають зброю. Всі два російські піхотинці сьогодні будуть жити і скоріше за все отримують краще відношення, ніж те, яке було у них під час служби. У цього росіянина пошкоджена нога. Скоріше за все перелом. Замість гіпсу до неї примотана дошка. В полоні він отримує необхідне лікування, його життю нічого не буде загрожувати. Штурмовики продовжують рух і доходять до краю ворожих укріплень. Те, що залишилось від мінімум як однієї роти російської піхоти, тікає через канал.